Особисто у мене ця маніпуляція викликає відразу, коли партнер вам заявляє: якщо тобі щось не подобається, ми можемо розійтись. Зазвичай це кажуть, коли сварка або коли ви захотіли висловити свою точку зору. Ви розумієте, який звездець? Тобто вам сказали, якщо тобі щось не подобається, все, до побачення. Це шантаж. Тобто вам забороняють бути собою і висловлювати свою точку зору. Ви просто вдумайтесь, наскільки це абсурдно. І замість того, щоб з вами поспілкуватись, вирішити якісь питання, вам заявляють, якщо тобі щось не подобається, ми розійдемось. Зовсім інше питання, чи у цих стосунках досі є ми. Адже партнер зрозумів, що ви емоційно прив'язані до нього чи до неї. І варто одного натяку чи згадки про розставання, і ви заспокоїтесь і будете слухняно робити те, що вам скажуть, та забудете про себе, про свої емоції та про свої інтереси. Але потрібно розуміти, якщо людина починає використовувати такі маніпуляції, то вона чи він мають уже зовсім інше емоційне ставлення до вас. І ваш партнер вже десь з вами грає. І велика вірогідність, що він або вона вас просто цинічно використовують. І допоки у вас є емоційна прив'язаність, партнер буде це відчувати і буде цим користуватись сповна. І, можливо, дійсно, ця фраза – це показник того, що вам потрібно уважніше придивитись, а що за людина біля вас? Можливо, ці стосунки тримаються тільки на ваших почуттях і на тому, що ви постійно вкладаєтесь, щось робите для людини, постійно уступаєте. І як тільки ви почнете думати про себе, турбуватись про себе, любити себе, і, можливо, ви зрозумієте, що одні тягнете ці стосунки, і уже давно. І, можливо, більше ви цього вже не хочете. Якщо ви не вперше потрапляєте у таку ситуацію, то, можливо, всі попередні стосунки тягнули тільки ви одні. Там не було ми, там не було партнера, там були тільки ви. І партнер відчував вашу емоційну залежність, вами користувався. І тому там були тільки ви, там не було ми, там не було діалогу, не було вирішення якихось проблем. Там були тільки ви і ваша емоційна прив'язаність. І партнер, якому ви постійно уступаєте. Тому любити себе, турбуватись про себе – це ваш обов'язок.
Hey guys,
І якщо людина вас не чує, а каже, що якщо тобі щось не сподобається, то я піду, в добрий путь можете навіть не тримати.
find it everywhere online, Spotify, else
Адже людина заявила, що діалогу вона вести не буде, що комунікації також не буде. І що йти вам назустріч людина також не буде.
here, and if you want to watch
А тому хочете таку людину тримати?
throughout our thank you support.
Скоріш за все, ні.
I really hope you like
В добрий путь.